У Дніпрі виявили екс-командира військової частини, який допомагав дезертирам виїжджати до Європи. Про це повідомляє сьогодні Д Б Р, працівники якого у взаємодії з С Б У і затримали організаторів схеми, які і допомагали військовослужбовцям залишати місце служби та виїжджати до країн Європи. Далі пряма мова.
Організував оборудку офіцер Зе Ес У, який є фігурантом справи про фіктивну службу депутатки Дніпропетровської обласної ради. За гроші він організовував для деяких військовослужбовців втечу прямо з частини. Допомагали йому двоє цивільних громадян, які відповідали за фінансовий розрахунок та безпосереднє перевезення клієнтів.
В одному з епізодів фігуранти організували втечу військовослужбовця однієї з частин Кам'янського району Дніпропетровщини. Спільниця офіцера запевнила клієнта, що втеча відбудеться без наслідків, а повний пакет послуг коштуватиме чотирнадцять тисяч доларів.